Всім привіт! З вами я, Богдан. І поки мене не було, я трохи підкачався і заробив грошей. Так як у мене зараз кінчається день, я піду додому. Що я хочу сказати? Усім доброго ранку. Так, у мене є гонка. Так. У мене є така машина, до речі, яку я купив в другої країни. Коротше, я тепер не хочу купляти всі машини, бази, тази, гази. Воно мені якось не цікаво. Це прошлий вік. Але є, наприклад, ось така машина, в якої досить непоганий мотор. Ну, і взагалі, ну, зачекайте. Ні, ходова в неї вроді норм, але я її замовлю. Коротше, до чого я веду? Мені вже ремонтувати оці всі Жигулі якось не дуже. Ну, не хочу я. Що у нас тут? Ні, не хочу. До речі, так як у мене є зараз 35 тисяч, а взагалі у мене десь є біля 50 тисяч. Тому що це автомобіль у моєму гаражу та автомобіль, який я тільки що заказав у порту. До речі, мій автомобіль коштує 14,5 тисяч. Що є, по-моєму, непогано. Ви, напевно, скажете, що звук так собі. Але я вам скажу, що це нічого порівняно з тим, що... Дайте мені, будь ласка, гонку. Я вам би хотів дещо показати, то, наприклад, те, що я на цій машині їду один квотер за, якщо я не помиляюся, за 19 секунд. Ось, наприклад, найкращий квотер це за 18 992 тисячних. 18,92 992 тисячних. Ось.
Ні, звісно ж, я б хотів побачити нові якісь машини, новий уровень і це все. Але просто ремонтувати ці автомобілі якось надоїдає. Але, до речі, я знаю, що з Ниви потім є або ж спортивна версія, або ж версія всюдихіда. До речі, яку я би хотів зробити собі. Ну, я її, звісно ж, продам, тому що вона мені не потрібна, тому що в мене є крута тачка, а не ось це чудо, яке розвалюється при першій же цей. При першому ж поїзді воно відвалюється. Вибачаюся за мій голос. Я просто трохи приболів. Але думаю, це нічого страшного. Взагалі, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас настрій, як у вас ще здоров'я. А тим часом я вже закінчую робити кузов цього автомобіля. Що це потрібно? Праве, заднє праве крило, добре. Заднє праве крило є. Готово. Далі. Що у нас тут? До речі, состояние вже не настільки погане, як я думав. Взагалі, я думав, буде погірше. Але я не можу подивитися, чи добрі задні тормоза. Передня гальма це під заміну 100%. А як насчет задніх? Добре, потім розберусь. Так. Так. До речі, як вам було б краще робити відео короткі, там хвилин 10-20, чи по 30 хвилин, 30-40? Ну, я не знаю, як вам, но мені більше подобається, коли відео якби довге.
А хоча я вже звик до коротких відео, і вони мені також подобаються. Але не до коротких, які там продовжуються 6 хвилин або ще коротші. Так, що у нас тут? Все? Досить непогано, до речі. До речі, як вам пропозиція про те, щоб я знімав шутери? Ну і якщо буде все добре, я можу знімати своїм обличчям. То взагалі, чого я хочу? Я хочу, щоб ви написали комент, чи сподобалось вам те, якби я знімав шутери та якби воєнні машини, наприклад, Красаут. Ну, як по-моєму, це буде щось непогане. До речі, коли має бути моя машина? А, 3 дні залишилось. Тоді я планую зараз поїхати на гонку. Заодно вам покажу. Так, суперник у нас так собі. Суперник у нас так собі, і він зразу ж від мене відстає. До речі, я не розумію, чому всі машини Жигулі такі дьоргані. Чому вони так дьоргаються? Вперед, назад, вперед, назад. Брум, брум, брум. Так, добре, добре, їду. Заряджена. Заряджена, що це у нас? Вісьмерка чи сімерка? Але вона здається. До речі, мій найкращий, це мій взагалі рекорд, це 80,992 тисячних. <clears throat> Це мій рекорд і взагалі. Ні, це досить непогано. Вона ще, якби у неї мотор був трохи мощніший, вона б могла б стати на задні колеса. До речі, нічого не зрозумів. Мені просто показав, що вона мене доганяє, але ні! Цього ніколи не станеться. До речі, вони спочатку можуть мене переганяти, але потім, який у мене спортивний суперник є. Вони спочатку можуть мене переганяти, але на середині дистанції вони здаються. Ти де? Тебе не бачу. Хочу подивитися на твоє лице сумне, тому що ти програєш.
Взагалі, як по-моєму, гра непогана. Мені подобається. Ну і взагалі ось ці всі гонки. До речі, а якщо постійно. Я зараз придумаю нові тактики. Ну, ні, ні, це так собі. Дуже цікаво. Коротше, йдемо далі. Добре, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. І я не хочу нічого дивитися, бо я не хочу нічого дивитися, бо я не хочу. <clears throat> До речі, а ви знали, що кожної машини, наприклад, тут цієї буханки. <coughs> Пробачте. Кожної машини, наприклад, тут цієї буханки є своя історія. Чому вона тут опинилась? Наприклад, я можу по ній сказати, що у неї проблеми з колесами. Скоріше всього, вона була в ДТП. В неї немає заднього бампера і заднього лівого колеса. І вона була, скоріше всього, бита в задній правий бік. Тому що тут весь бік просто поламаний. Да. Що у нас тут? У нас перед лобовуха, скоріше всього, була лобовуха. І також в бочину. Напевно, що все-таки був якийсь серйозний удар. Жорстко, жорстко. Це ми вже дивилися. Чи ні, ні, ми це не дивились, до речі. Да. Тут, коротше, ситуація схожа. Нічого собі. І салон новий. Це я здивований, тому що це я. Угу. Ну, тут трохи поцарапана, побита. Ну, взагалі непогано. А тут взагалі бік і криша, і другий бік. Вона, напевне, перевернулась.
Або ж я не знаю, яка це мала бути аварія, щоб вона один бік знесло, просто другий бік. Тут і перед, і криша, і боки всі. Тільки зад більш-менш цілий. До речі, мотор вон також розбитий. Так буде краще. Ні, взагалі мені подобається, як мотор деталізований, як він все красиво виглядає. Наприклад, ось тут також ми можемо замітити, як воно там є. Ось тут. Ні, це взагалі все реально круто виглядає. До речі, у нас закінчився вже час. І 130-й день підійшов до кінця. Коли зможу ще 2 дні. Я не знаю, що цих 2 дні робити. Можу, звісно ж, поремонтувати якусь машину, але не хочу. Йти на гонку? Також не хочу. Взагалі мені скучно в цій грі стає. Якщо у вас є якісь ідеї, тоді пишіть. Я, звісно ж, буду радий вашим ідеям. А вам я бажаю, щоб у вас було все добре. Удачі вам і до зустрічей!